Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Проспект Яворницького. Навпроти міськради зібралися десятки мітингувальників. Уздовж проїжджої частини утворили живий коридор, зайняли одну смугу руху. Люди вимагають у міської влади збільшити допомогу воїнам, зокрема передати більше дронів і автівок.
Коли мій чоловік зник безвісти, я попросила, щоб підняли дрони на ту позицію, щоб ми могли подивитись, чи живий мій чоловік, чи, можливо, вони вже загиблі, можливо, вони в полоні. На що мені сказали, що в нас немає дронів.
Зараз дуже актуальні квадроцикли та баги для хлопців, котрі на нулі, адже вони не можуть туди проїхати на автівках, бо їх тоді заптурять.
Мітингарі вважають, міськрада має зменшити видатки на благоустрій міста, зокрема на ремонт дорожнього покриття та облаштування парків.
2 неділі назад ми тут стояли, а напроти перекладали бруківку. Ми тут стоїмо, кричимо: не бруківка, а дрони, а там перекладають таку саму бруківку, яка і була. Можливо, на нову, можливо, на таку саму. Мені здається, що це просто реально знущання.
Є парк у нас на Успенській площі, який вже 3 роки, здається, чи 2 роки вже роблять, ремонтують. Ми вимагаємо, щоб тендери і видатки, які йдуть на благоустрій міста, перерозподілили на ЗСУ. Звісно, це неможливо, щоб це були всі гроші, але зрозуміло, що якась частина цих грошей може використовуватись раціонально і правильно.
Секретар міськради Олександр Санджара відповів мітингарям у Фейсбук статистикою. Мовляв, за півтора роки повномасштабної виділили з місцевого бюджету на завдання сил оборони понад 3 мільярди й 300 мільйонів гривень.
Наше виживання залежало від того, чи зможемо ми забезпечити військових. І ми, як територіальна громада, на цьому шляху також мали ставати кращими за інших. Як приклад, прозорим містом за рейтингом Transparency International чи лідером із закупівлі дронів за рейтингом Прозоро. Містом, яке дронів купило більше, ніж наступних 5 позицій у рейтингу разом взятих.
Мітингувальники ж вважають, що можна допомагати більше, й обіцяють надалі пікетувати міськраду. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.